Вітаю! Сьогодні невеличкий майстер-клас. Намалюємо ажурного метелика котячим пензликом на кольоровому тлі білою фарбою. Я буду малювати гуашевими фарбами, ви можете намалювати і акрилом, буде теж дуже добре виглядати. Ну що ж, розпочнемо. Для початку я розмітила олівцем, білим акварельним олівцем самого метелика, а потім білою фарбою, котячим пензликом малюю спершу крильця, це такі горішки гостренькі, вони розпочинаються від тіла. Велике крило, а потім маленьке крило. Як ви бачите, це маленьке крило має форму горішка, але він такий вигнутий, цей горішок, теж гостренький. Малюйте повільно, насолоджуйтесь кожним своїм мазочком, тоді метелик вийде дуже гарненький. Далі я малюю тіло, це теж горішок, але такий тонесенький, дуже-дуже довгий. Він у мене з трьох мазочків всього. Далі я малюю ватною паличкою голову, ставлю таку крапочку, ви можете піпетку використати. Примальовуємо такі закручені вусики носика. Крила я прикрашаю такими лініями вигнутими, я їх ще називаю крабики. Тоді крильця будуть більш такі цікаві. Місце поєднання крильців і тіла ставлю крапочку. Маленькі ніжки прималювала, лапки, зернятка, комірець. І далі золотою фарбою я поставила крапочки, прикрасила метелика. Ось такий гарненький метелик вийшов. Спробуйте і ви намалювати. Натхнення вам!